Привіт, я Люба. Я дуже люблю слухати аудіокниги. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями про п'ять нещодавно прослуханих аудіокниг. Це буде і українська класика, і сучасні українські автори, і сучасні англомовні автори. Зробила таку комплексну підбірочку, щось із цього вам там може зайти і сподобатись, і ця інформація буде корисною. І знову ж таки, для зручності у інфобоксі я залишила посилання на ці п'ять аудіокниг, я прослуховувала їх на додатку абук. Ви теж можете зайти прослухати, сподобається вам читець чи читці, манера виконання, чи це буде аудіоспектакль взагалі, чи ні, чи не сподобається, вирішите самі. І також додаток абук люб'язно надав нам сьогодні такі два сертифікати, тобто для сьогоднішнього розіграшу. Серед усіх, хто подивиться це відео, це два сертифікати на прослуховування аудіокниги Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Вони дійсно виглядають як сертифікати на папері із автографом Остапа Ступки, який не читав цю аудіокнигу. Для того, щоб їх виграти, будь ласка, напишіть в коментарі під цим відео, яку аудіокнигу ви вважаєте потрібно було би озвучити українською мовою. От ми не маємо зараз такої, а це ви вважаєте must have, щоб була така от подібна книга українською мовою. Будь ласка, напишіть це в коментарі, а у інфобоксі ви можете побачити всю інформацію стосовно цього конкурсу і як буде здійснюватись розіграш, тривалість конкурсу, все інше, будь ласка, дивіться там. І перша аудіокнига, про яку я хочу вам розказати сьогодні, це Боріс Джонсон «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Спочатку скажу, хто читець. Читець Влад Волошин – це диктор, актор дубляжу, бренд-войс телеканалу, музичного телеканалу М один. Яка тривалість книги? дванадцять годин тридцять шість хвилин. І це проект дві тисячі двадцять другого року. Взагалі, ця книга в папері вийшла у видавництві «Віват» трошки раніше, і перекладачем є Юрій Гірич. Відразу скажу всі плюси і мінуси і певні <laughs> нюанси цієї аудіокниги. Книга написана Борісом Джонсоном, сучасним політиком, журналістом, письменником і написана в такій от своєрідній джонсонівській манері. Якщо ви ну, бачили його, ви знаєте, який він, він є досить людиною такою емоційною, такою експресивною. І от саме так, якось емоційно, яскраво, експресивно і небайдужо написана ця захоплива книга про Черчилля. Джонсон вважає, що Черчилль є одним із найвидатніших британців усіх часів і народів.
І він це нам підтверджує, обґрунтовує протягом усієї книги. Але якщо ви думаєте, що мені було би цікаво слухати, як Джонсон співає дифірамби Черчиллю <laughs> протягом дванадцяти годин тридцяти шести хвилин, ні, я б таке не слухала. І на початку мені здалося, що буде саме така манера. Але далі Джонсон вирулив на інше. Він показував Черчилля з одного боку захоплено, так, але з іншого боку, не приховуючи від нас всіх факапів, якихось правильних рішень чи вад характеру цієї видатної людини. Тому що Черчилль насправді був дуже непростою людиною. Він був геніальною людиною, але надзвичайно ексцентричною, емоційною, такою егоцентричною, егоїстичною, ну, от щось таке. І Боріс Джонсон його саме таким і показує. Наприклад, коли Черчилль надиктовував свої твори, а він писав, працював взагалі дуже багато, він був трудоголіком, то у нього була ще інша така риса, він дуже любив приймати ванну. Йому навіть на фронт якусь там балію <laughs> передавали для того, щоб він і там це робив. І от він своєму секретарю чи секретарці, які там спеціальним скорописом записують за ним, надиктовує, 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 тут може піднятись, піти у ванну кімнату, роздягнутися, залізти в ванну, не, не припиняючи надиктовування. І це надзвичайно спантеличувало і так, ну, так, таким було таким моментом трошки крінжовим для його е, секретарів і секретарок, але от таким він був. І Боріс Джонсон все це нам розказує. У Черчилля було дуже своєрідне почуття гумору. Черчилль наробив купу різних дурниць, помилок і всі його політично неправильні рішення Боріс Джонсон теж показує, намагаючись якби проаналізувати, чому Черчилль робив ті чи інші речі, і обґрунтувати його вибір, так, його рішення. І так, там, там багато, я не буду зараз вам описувати, але все-таки, якщо покласти на ці от чаші терезів його правильні, неправильні рішення, що він зробив хорошого, поганого, ну, так в загальному, то хороше переважує. І дуже-дуже важливим моментом було не тільки для Британії, а і для всього світу, це те, що Черчилль був одним із тих потужних діячів, які боролися із фашизмом, із нацистською Німеччиною. І саме завдяки йому, в тому числі, у нього величезний внесок у цю справу і у перемогу все-таки у Другій світовій війні союзників над Гітлером. Окреме захоплення у мене викликала Клементина, дружина Черчилля, яка протягом багатьох десятиліть, прекрасно розуміючи всі його вади і особливості характеру, те, що він був страшенним трудоголіком, і вона, і родина, діти його майже не бачили, а вона була йому міцним таким тилом, опорою, підтримкою, дуже любила його і надзвичайно ніжно ставилася. Хоча, якщо він якось там прокалувався, вона не змовчувала. Вона його часто критикувала, але в такій дуже стриманій, спокійній манері. Ця книга Боріса Джонсона про Черчилля найбільш повна з фактологічної точки зору книга, яку я читала про цього видатного діяча. Ну, я небагато читала, це була книга Томаса Рікса «Черчилль і Орвел», але м- книга Джонсона набагато більш детальніша, комплексніша, цікавіша, не знаю, і не те, що цікавіша, про Черчилля та Орвелла теж була дуже непогана. Але тут саме завдяки манері, такій своєрідній манері Боріса Джонсона прослуховувати дуже і дуже приємно і захопливо. І мені сподобалося, як читцю вдалося передати настрій Джонсона, оцю його енергію, цю його манеру, таку якусь позитивну, якусь таку, такий енерджайзер. І я начебто чула голос самого Боріса Джонсона, коли прослуховувала книгу. Настільки Владу Волошину вдалося його так от передати, відтворити. Отже, я з певністю можу порекомендувати цю книгу А. Тим, хто захоплюється Борисом Джонсоном, а він великий друг нашої країни, я думаю, таких людей немало. Б. Тим, хто, кому цікава взагалі історія і саме постать Черчилля. І В. Тим, хто любить просто такий захопливий, небанальний нонфікшн, і от послухати таку книгу буде вам всім дуже і дуже цікаво. Наступна аудіокнига, про яку я хочу вам розказувати, це класика. Це Панас Мирний та Іван Білик і їхній роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Так, це роман братів, братів Рудченків, які взяли собі псевдоніми. Панас взяв псевдонім Мирний, а Іван Білик. Тривалість сімнадцять годин сорок хвилин і читець Василь Обручов, заслужений артист України, диктор, режисер-постановник Українського радіо. Мені надзвичайно сподобалося виконання Василя Обручова. Воно таке душевне, приємне, спокійне, розмірене. От якщо ви любите послухати класику, от саме в такому виконанні, голосом чоловічим, зрілим, таким от приємним акторським, то, будь ласка, зверніть увагу на цю аудіокнигу. Вона мені дуже-дуже-дуже сподобалася, я можу рекомендувати вам цей твір, тому що насправді ми зараз переосмислюємо класику. Ми знову вже в більш зрілому віці звертаємося до наших класиків, тому що в цих совєтських школах і, і постсовєтських, на жаль, нам відбили все наше бажання читати класику оцим от спрощеним, примітивним трактуванням, що тільки були от кріпаки і пани, пани гнобили кріпаків і от таке інше, таким от вульгарним <laughs> спрощеним трактуванням. Насправді це твори глибокі, це твори надзвичайно психологічні, цікаві, цікаві з точки зору побуту, традицій, звичаїв. Я подивилася відгуки на цей твір, і дуже багато людей позитивно відгукувалось, тому що на Абуці є там та, така можливість написати після прослуховування свій відгук і поставити оцінку твору. Так от одна жінка написала таке: відкрила для себе багато цікавого про побут українців, їжу, хату, одяг, набралася приказок та надихнулася читати класику. Місія вдала. Насправді, у романі Панаса Мирного та Івана Білика розказана історія України протягом ста років десь приблизно. На прикладі одного села Піски. Це вигадане село, але насправді таких сіл в Україні було багато. Твір реалістичний, тобто це така от реалістична манера з великою кількістю описів природи, там, описи зовнішності персонажів і таке інше, досить розмірена така оповідь. Але з цього роману ми можемо дізнатися про історію нашого народу насправді найкраще і краще, ніж із підручників. Це буде живіше. Тому що як взагалі відбувалося покріпачення України, оцих земель, які входили до складу Російської імперії? І нам на прикладі села Піски брати Рудченки розказують, що приїхав пан Польський, описав всі хати, описав все майно селян і пригрозив, що у разі їхньої непокори надішлють роту солдат чи якийсь там загін солдат, і їх будуть бити, що в результаті і сталося. Тобто на отаких от конкретних прикладах ті абстрактні речі, про які ми читаємо в якихось там підручниках, <laughs> які нам видаються максимально дійсно абстрактними і віддаленими, тут показані конкретно і дуже, і дуже яскраво, виразно. Нам розказують і про відміну кріпацтва, про так звану голодну волю, як все це відбувалося і як цих людей обібрали до, до нитки, як то кажуть. Але через те, що це показано на прикладах окремих героїв, з якими ми протягом твору вже зживаємось, так, починаємо їм співпереживати, розуміти їх, Вся ця от історія припиняє бути такою далекою для нас, вона наближається до нашого часу. Ми більше розуміємо, як тоді жили люди, чим, що їх хвилювало, які у них були проблеми. А проблеми насправді завжди одні й ті самі. Так? Проблеми родини, проблеми виховання дітей, зради, порозуміння в сім'ї. Також для авторів було дуже важливо прослідкувати становлення злочинця, тому що головним героєм цього роману є Чіпка Варениченко, кривавий розбишака, розбійник, якого було засуджено до довічної каторги. Чому із звичайного, доброго і розумного хлопчика в результаті сформувався такий страшний і затятий кривавий злочинець? Ось це і намагаються проаналізувати, обґрунтувати, показати нам в романі автори, і вийшло надзвичайно цікаво. Я вам щиро рекомендую до прослуховування. Ще раз наголошую, що виконання читця просто неймовірне. Наступна аудіокнига, яку я вам щиро рекомендую, це Софія Андрухович «Фелікс Австрія». А виконавицею цієї аудіокниги є Соня Сотник. Це українська ведуча, співачка, радіодіджейка, конференсьє. Вона прекрасна. І також, якщо ви пам'ятаєте, її чудове шоу разом із Сергієм Кузіним на Радіо Рокс, яке називається Come Together. Тривалість цієї аудіокниги вісім годин тридцять дев'ять хвилин. Частина коштів від продажу аудіокниги йде до фонду «Свої», і це вже протягом декількох років з моменту запису. У цієї аудіокниги надзвичайно приємний, прекрасний музичний супровід. Чтицею є лише Соня Сотник, але складається враження через певні звуки, наявні під час читання, через оцей от музичний супровід, що слухаєш аудіоспектакль. Роман Софії Андрухович є супербестселером в Україні і вже перекладений шістьма іноземними європейськими мовами. Ну, я точно знаю, що це німецька, польська, чеська, французька, по-моєму, і ще дві мови. Книга зібрала багато нагород, зокрема, книга року бі бі сі дві тисячі чотирнадцятого року. Дія відбувається в Станіславові, це сучасний Івано-Франківськ, з якого походить сама Софія Андрухович та її батьки. Зокрема, її тато Юрій Андрухович, видатний український письменник. Роман написаний як щоденник головної героїні Стефи. Назву для роману запропонував батько письменниці Юрій Андрухович. І вона походить від вислову «Фелікс Австрія», «Щаслива Австрія». У перекладі цей вислів звучить так: «Нехай воюють інші, а ти, щаслива Австрія, укладай шлюби».
У центрі твору стосунки між двома жінками – Стефою та Аделею. Стефа гостра, палка, розумна, але мало освічена українка, яка працює хатньою помічницею, служницею, там, кухаркою у Аделі. Аделя – це господиня Стефи, є красивою, манірною, розпещеною дочкою лікаря, яка виростала разом із Стефою, насправді, тому що доктор Ангер, батько Аделі, колись давно під час пожежі втратив дружину, і також в цій же пожежі загинули батьки Стефи. Тому доктор Ангер бере немовлятко Стефу до себе і е, ростить її разом із дочкою Аделею. Вони, як сестри, виростають і виховуються разом. Але тут є один нюанс, тому що Стефа завжди прислужує Аделі. Вона від початку має статус служниці. І оця от комбінація, це поєднання з одного боку сестринських взаємовідносин і такої щирої прихильності, прив'язаності як до сестри, а з іншого боку необхідність прислужувати і пам'ятати своє місце, свою е, суспільну роль. І робить стосунки двох жінок, особливо ставлення Стефи до Аделі, таким складним, таким неоднозначним. Їхні взаємини нагадують гойдалки від любові, покровительства, обожнювання до палкої ненависті, скандалів якихось. І навіть в певний момент у Стефи виникає бажання спустити ту Аделю зі сходів. І навіть коли Аделя одружується із українцем-скульптором Петром, і навіть тоді вона не намагається а, розірвати оці нездорові стосунки із своєю сестрою-служницею, і утворюється таке досить хворе тріо, такий трикутник своєрідний, який Петру не подобається, але він прекрасно розуміє мотиви а, цих двох жінок. З одного боку, Аделя, яка звикла до того, що Стефа піклується про неї, абсолютно якось ідеально виконує всі її накази, чудово готує, вона майстерна господиня, куховарка. І хто ще буде виконувати всі абсолютно забаганки і <laughs> реагувати так, вестися на маніпуляції Аделі, як не Стефа. А Аделя прекрасно вміє маніпулювати людьми. Вона чуть що не подобається, починає плакати, ну і так далі. Стефа, з іншого боку, терпить всю цю наругу і погане ставлення, і примхи, але їй подобається контролювати Аделю.
і проявляти своє покровительство. От без, без неї, без Стефи, Аделя помре, вона загине, вона не впорається. І цим Стефа приховує свій страх. Страх перед тим, що треба навчитися себе любити і будувати своє власне життя, відірватися від Аделі і від свого минулого і почати щось нове, піти новим шляхом, створити свою власну сім'ю. І це дуже важливо, і якраз це і є основним конфліктом у книзі. І як він вирішується, я раджу вам цю книгу або прочитати, або прослухати в аудіоваріанті, тому що вона дуже приємна. Вона така атмосферна, за рахунок прекрасному такому бархатистому голосу Соні Сотник, певному такому низькому тембру. Ну, зайдіть, послухайте, і ви закохаєтесь в цей голос. І також музичний супровід, ну просто шикарний, мені дуже-дуже сподобався. Книга вийшла смачна така, атмосферна, така запашна. Я не знаю, як це можна описати, але от ти начебто потрапляєш у цей Станіславів тисяча дев'ятсотого року, коли починаєш прослуховувати цю аудіокнигу. Атмосфера Станіслав Австро-Угорщини, не тільки Станіславова, Австро-Угорщини початку дев'ятсотих років передана відмінно. Наступна аудіокнига, яку я прослуховувала, це була Едіт Еґер і її е, твір «Вибір. Прийняти можливе». Чтицею також є Соня Сотник. Ви вже знаєте, як я полюбила цю прекрасну акторку, співачку. Тривалість одинадцять годин п'ятдесят хвилин і переклад Христини Радченко для видавництва «Книголав». Едіт Еґер потрапила до Аушвіцу, коли їй було шістнадцять років. Там вона втратила батьків. Їй просто дивом вдалося вижити разом із старшою сестрою і повернутися назад. Через деякий час з Угорщини вона разом з чоловіком і дитиною емігрувала до Сполучених Штатів Америки. І у Сполучених Штатах Америки здобула професію психологині. Вона стала психотерапевткою і почала свою практику вже у віці після сорока років. Едіт Еґер протягом десятків років намагалася впоратися із своєю травмою дуже тяжкою, тому що вона пережила надзвичайно страшні випробування і насправді їй допоміг зцілитися і в тому числі стати успішною психо-, психотерапевткою і письменницею, і взагалі знайти свій шлях у житті, позбавитися оцього тавра жертви Віктор Франкл, теж людина, що вижила, відомий психотерапевт і письменник. За словами авторки, ніхто не може уникнути страждань в житті. Справа лише у нашому виборі.
Як ми хочемо проживати наше життя, як ми хочемо себе почувати. Жертвою чи людиною, яка вціліла, чи людиною, яка живе повнокровним життям, яка дозволяє собі жити. Це книга про внутрішню свободу, про прощення інших, про прощення себе, про прийняття себе. У ній Едіт Еґер розказує не тільки свою історію, але і ділиться історіями своїх пацієнтів, якимись випадками, ситуаціями життя, людей, яким їй вдалося допомогти. І твір, насправді, незважаючи на ті страшні речі, які вона розказує, він дуже світлий, він дуже життєствердний. Я думала, що мені буде тяжко, важко в даний момент читати його. Але ні, і виконання Соні Сотник допомогло мені сприймати цей твір не так трагічно, але і сам текст Едіт Еґер, він не трагічний, він не депресивний і не занепадницький. В ньому дуже багато світла і любові. І тому, якщо ви відчуваєте в собі сили, я вам надзвичайно рекомендую прослухати цей твір, він вартісний. І остання аудіокнижка, про яку я вам буду сьогодні розказувати, це Дорж Бату «Франческа. Повелителька траєкторій». І вона начитана цілим колективом акторів, дикторів, читців. Це, це, це прекрасно. Я вам декого наведу, не можу всіх. А це Сергій Бойко, Дмитро Бузинський, Кристина Вижу, Євген Горлач та інші. Майже півтора десятка читців. Працювали над книгою, над цим величезним поліфонічним аудіоспектаклем всі ці прекрасні люди майже протягом шести місяців. Триває аудіокнига вісім годин і сорок хвилин. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Доржа Бату, то я вам шалено рекомендую, тому що це добра, світла, позитивна, дуже смішнюча така література, художня література від сучасного українського письменника, який за своїм походженням є бурят-монголом і проживає зараз у Сполучених Штатах Америки. Головною героїнею його книги «Франческа. Повелителька траєкторії» і її продовження «Франческа. Володарка офіцерського жетона» є Франческа, його співробітниця, тобто у персонажа є реальний прототип. Молода жінка, з якою працював сам Дорж Бату. Вони були операторами корекції траєкторій в НАСА. Франческа – сицилійка, вона дуже емоційна, у неї мультяшний голос, вона смішна і потрапляє в різні кумедні ситуації.
Вона сицилійка і часто поводиться так, от як сицилійка, круто, має крутий норов. Але з іншого боку, вона засуджує сицилійську мафію. Ця книга складається із кумедних діалогів та якихось душевних розмов і різних смішних ситуацій, в які потрапляє Франческа і затягує до цих ситуацій так, так само і автора нашого Доржа, і усіх, хто з ними там працює. Книга дуже добра, щира, позитивна, весела, ще раз наголошу. Переказувати її немає сенсу, тому що це просто анекдот на анекдоті. Ви будете реготати, вам сподобається скоріше за все, тому що вона настільки добра і світла, що дуже мало кому не подобається. Ну і як і її продовження та інші твори Доржа Бату. Отже, на сьогодні я буду завершувати своє відео. А ще раз нагадую про нашу акцію «Читаємо для зе ес у». Будь ласка, за тегом дивіться відео наших буктюберів і беріть участь у наших книжкових розпродажах. Всі кошти, за які ми виручимо, виручаємо за ці книги, йдуть для допомоги нашим хлопцям і дівчатам на фронті. І на сьогодні завершую своє відео. Щиро дякую за перегляд і до побачення.